Вдалося заправити магазин патронами, вдалося розібрати та зібрати пістолет Макарова та автомат Калашникова. Найбільше сподобалося складати автомат Калашникова.
Тетяна навчається на першому курсі спеціальності «Національна безпека» в Державному університеті «Житомирська політехніка». 1 жовтня 2024 року до Дня захисників і захисниць України вона долучилася до занять із військової підготовки, які провели представники громадської організації «Постріл».
На мою думку, він важливий для студентів, для того, щоб навчити краще користуватися зброєю, накладати якісь даже пов'язки, жгут у повсякденному житті. Наприклад, на національну безпеку потім можна працювати військовим, щоб це все вже вміти.
Ну, і це дуже доволі при нагоді. От дуже-дуже. Я лежав такий, думав, ну, зараз я лежу, наприклад, так. Як я хочу зв'язати свою майбутню спеціальність, ким я хочу бути, то я розумію, що не тільки тут можу лежати. Досвід цей нам дасть майбутнє по професії, без професії у нас будуть хоча б базові знання медицини, зброї і так далі. Ну, наші часи.
Сьогодні, значить, наше заняття розбито на 4 навчальних місця. Це вивчення матеріальної частини озброєння, виконання нормативів, збирання, розбирання зброї, навчання з правильності прицілювання за допомогою командирських ящиків та бокових зеркал. І також у нас є навчальне місце, це тактична медицина, поки вони вчаться. Це ще, як кажуть, це не дуже складне життя, і на їхні плечі ще важка робота не покладена. Але, значить, в майбутньому вони будуть, за ними майбутнє, за цими дітьми, розбудова нашої країни та її захист. І я вважаю, що такі заняття потрібно проводити як можна частіше.
За словами Володимира Корольова, навчальну зброю та обладнання надали в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова. Головна мета занять – патріотичне виховання молоді, каже Андрій Забігайло, начальник міського управління у справах ветеранів війни.
Наші дії з громадською організацією «Постріл» направлені для того, щоб ця молодь, вона відчула сьогодні, побачила зброю, її могла взяти в руки, розібрати, тобто познайомитися з нею, побачити, з чим сьогодні живуть військові, як вони лікують один одного, як вони допомагають при бойових діях і це все інше.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.